У Києві 12 на TVi новини. Я Ольга Нємцева. Добрий день. На Луганщині бойовики підірвали вантажівку українських силовиків. Двоє військових 80-ї аеромобільної бригади отримали важкі поранення. Наразі вони доставлені в лікарню міста Щастя, повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Фугас був закладений на узбіччі автодороги під станицею Луганською за 7 кілометрів від лінії вогню. Натомість бойовики зменшують обстріли українських позицій, констатують у Генштабі Збройних сил України. Від учора терористи 18 разів відкривали вогонь, вже традиційно найгарячіше у Донецькому аеропорту та у населених пунктах навколо нього. Українські військові також говорять і про ворожі безпілотники. Минулої доби їх зафіксували 5 поблизу Бердянська, Старого Айдара та Гірського.
З мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл наших позицій поблизу населених пунктів Щастя, Старомихайлівка, Таранчук, Архангельське, Тоненьке, Малоорлівку та Ленінське. З градів бойовики обстріляли населені пункти Тоненьке, Мар'їнку, Піски та тричі Оленівку. Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували 220-мм важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1 «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту Веселе.
Без газу залишилося місто Щастя на Луганщині. Внаслідок масованого артобстрілу пошкоджено газопровід високого тиску, повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Через аварію газу місто та сусідні населені пункти перекрили. Наразі аварійні бригади замінюють пошкоджену трубу. Якщо не завадять нові обстріли, подачу палива обіцяють відновити за кілька годин. Верховна Рада попросить Європу визнати ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Підготувати відповідне звернення доручив Володимир Гройсман. Спікер нагадав, що напередодні з такою ж пропозицією звернувся і Петро Порошенко. Крім цього, Рада припинила депутатські повноваження народних обранців, котрих призначили на інші посади. Серед них секретар РНБО Олександр Турчинов, а також Ростислав Павленко, який став заступником голови адміністрації президента, та Віталій Ковальчук. Він перший заступник. За проект постанови проголосували 275 депутатів. У Донецькій області 14 січня оголошено днем жалоби за загиблими під Волновахою. Натомість рух рейсового автотранспорту по трасі Донецьк-Маріуполь, який вчора було призупинено, сьогодні відновили. Про це повідомляє прес-служба Донецької ОДА. Нагадаю, напередодні артилерійський снаряд бойовиків поцілив у пасажирський автобус. 10 загинули відразу, 18 отримали поранення. Вночі у лікарні померли ще двоє – чоловік і жінка.
Напередодні фахівці ОБСЄ зустрілися з очільниками самопроголошеної ДНР. Говорили про ситуацію на Донбасі. В ОБСЄ закликали сторони проявити максимум витримки. Експерти констатують, за останню добу ситуація в регіоні значно погіршилася. Представники сепаратистів, як зазвичай, звинувачують в усьому Київ.
Can confirm that we
Я можу підтвердити, що в останні 10 днів ми відзначаємо збільшення кількості інцидентів. Їх значно побільшало у порівнянні з періодом в кілька тижнів, коли ми спостерігали переважну тишу.
Киев не контролирует ситуацию, какие бы громкие заявления мы не слышали сейчас с Киева, на уровне общения командиров подразделений, то есть представителей этого батальона и еще нескольких, это в частности Айдар, они говорят, что они не намерены выполнять приказы Киева, у них есть свое видение, как должно развиваться событие дальше.
Українські силовики заарештували 4 мільярди доларів і 6 мільярдів гривень Віктора Януковича та його оточення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ України. Арсен Аваков хоче якомога швидше повернути гроші в державну скарбницю. Генпрокуратура і Міністерство юстиції вже подали до парламенту відповідні поправки. Мета – отримати змогу провести суд над колишнім президентом та його поплічниками в заочному режимі. Хоча міжнародний розшук триває.
Сейчас из этого списка перечня порядка 12 человек уже объявлены Интерполом в розыск с красной карточкой Интерпола. До этого было 6, и по самым резонансным позициям, когда касался вопрос и Януковича, и бывшего премьер-министра Азарова, Интерпол брал время для размышления. Сейчас, проанализировав все наши документы и множественные пункты обвинений, по ряду пунктов Интерпол согласился с позицией нашей, украинской.
А в цій історії невідомі знищили хрест та спалили вінки. У такий спосіб у Запоріжжі вандали познущалися над могилою героя АТО Романа Швачка. Розвідник 37-го батальйону загинув у середині листопада під Авдіївкою. Вандалів тепер шукають не лише правоохоронці, а й побратими воїна.
Сын был активным участником всех майданов. Он добровольцем пошел служить в армию, защищать родину. Кому-то это очень не нравилось. Решили и над мертвым поиздеваться.
Батько бійця запевняє, усі вінки були вкриті рясним снігом, а свічок тут ніхто не залишав. Тож, каже чоловік, хтось наймовірніше облив могилу запальною сумішшю та підпалив. Побратими ж Романа обіцяють, що просто так цього не залишать, погрожують навіть самосудом.
Искать этих людей будут не только менты. Вот. Кто бы их ни нашел, Этих людей отдадут солдатам. Солдаты их разорвут на куски.
Є шанси покарати винних і законним шляхом. Запорізька міліція вже порушила кримінальне провадження. Стаття «Наруга над могилою».
Місце поховання оглянуто, вирішується питання щодо внесення інформації до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 297 Кримінального кодексу України, а саме наруга над могилою.
Якщо ж міліціянти таки знайдуть винного, йому загрожує тюрма до 3 років ув'язнення. Це максимум, передбачений статтею. Артем Глєбов, Євген Берюх, спеціально для TVi.
У Москві відбулася акція на підтримку Надії Савченко. Учасників заарештували. Зранку небайдужі зібралися біля СІЗО, де утримують українську льотчицю. Без плакатів та банерів. Затримання почались, коли одна з активісток заспівала гімн України. Чотирьох людей відвезли до поліцейського відділку. Серед них російський опозиційний журналіст. Нагадаю, це вже не перша акція в Москві на підтримку Надії Савченко. Аналогічний мітинг проводили біля Держдуми в листопаді. Європарламент погодив можливість посилення санкцій проти Росії. Про це йдеться в проєкті резолюції. Якщо Москва і надалі дестабілізуватиме ситуацію в Україні, Європарламент запропонує Європейській Раді розповсюдити обмеження і на ядерний сектор Російської Федерації, а також заблокувати міжнародні фінансові операції їхніх підприємств. Нагадаємо, голова Євроради Дональд Туск у Твіттер повідомив, що ЄС буде дотримуватися курсу і наступні кроки щодо України та Росії будуть визначені у березні. Арсеній Яценюк закликав голів обласних адміністрацій роз'яснити чиновникам на місцях, що означає бюджетна децентралізація. Прем'єр провів селекторну нараду. За словами Яценюка, якщо вдало зделегують повноваження розподіляти державний кошторис, то зможуть провести й політичну децентралізацію. Для цього необхідно внести зміни до Конституції. Однак в уряді досі не визначилися з новими податками на сигарети, алкоголь та нерухомість.
Цінники на пачках не переписали, а ось правлять за сигарети продавці магазинів та кіосків уже більше. Невдоволеним покупцям вказують на оголошення про стягнення нового податку.
З 1 січня там написано, що встановлюється 5% надбавка.
Новий акциз 5% на роздрібну торгівлю алкоголем та табаком депутати ухвалили напередодні Нового року. Гроші ці віддали місцевим бюджетам. Щоправда, влада на місцях інструкції підприємцям досі не роздала. У цьому кіоску, приміром, лише вчора подорожчали цигарки. А ось у Кривому Розі у одному із кіосків акциз не 5%, а 1 гривня. У фіскальній службі закликають місцеву владу терміново прийняти рішення про введення нового податку, адже інакше підприємцям доведеться Платити його зі своєї кишені.
А селищна або міська рада не прийме рішення про встановлення вказаної ставки податку, то згідно з нормами Податкового кодексу акцизний податок з реалізації через роздрібну мережу підакцизних товарів все одно буде справлятися за ставкою 5%.
А ось податок на нерухомість, який теж залишили регіонам, викликає ще більше запитань. Місцева влада вже до 1 лютого має вирішити, хто та скільки має платити. Згори продиктували лише одне. За один квадратний метр людина має платити не більше, ніж 24 гривні в рік. А квартири менші, ніж 60 квадратів та будинки, площа яких не перевищує 120 квадратів, не оподатковуватимуться.
Ми встановили граничну межу. Така гранична межа – це не вище, ніж 24 гривни за метр квадратний протягом року. Скільки ви будете ставити, це ваша відповідальність і ваша можливість.
У бюджетному комітеті, приміром, стягнення нового податку бачать так.
Місцеві громади можуть самі визначити. От візьмемо мапу якогось там селища, містечка і скажемо, ось тут у нас живуть дуже заможні люди, тут у нас елітне житло. Якщо вони можуть собі дозволити таке житло, давайте будемо з них брати відповідні податки. Максимальний рівень нам встановив відповідно Київ, ми будемо брати максимальний рівень або половину, неважливо.
Загалом в рамках децентралізації місцеві бюджети збагатяться на понад 40 мільярдів гривень. Прем'єр нагадує, ці всі гроші мають піти не на проїдання.
Направити ці кошти на лікарні, школи, дороги і показати громаді про те, що конкретний податок, який заплачений, він потрачений на реконструкцію школи в районі, чи на добудову лікарні, чи на ремонт вулиці.
Христина Гавриш, Євгеній Кияшко, TVi.
Узбекистан не буде приєднуватися до Євразійського союзу. Про це заявив їхній президент Іслам Карімов. Він зазначив, що деякі країни намагаються повернутися в часи Радянського Союзу. Зокрема, зарубіжні телеканали відзначають сталінську та ленінську добу. Нам неприйнятний такий підхід, заявив Карімов. При цьому він наголосив, що країна не приєднається ані до Євразійського, ані до Митного союзів, а також ніколи не стане членом жодних військово-політичних блоків. Новий номер французького видання «Шарлі Ебдо» з карикатурою на пророка Мухаммеда сьогодні виходить в світ. Це буде перший випуск після розстрілу співробітників тижневика. Журнал вийде рекордним тиражем в 3 мільйони примірників 16 мовами світу. А політика видання, незважаючи на теракти загрози, не зміниться, обіцяють Шарлі Ебдо. Нагадаю, жертвами нападу на редакцію стали 12 осіб, двоє поліцейських і 10 журналістів. Терористи, брати Шериф і Саїд Куаші, були вбиті в передмісті Парижа.
У зоопарку у Сан-Дієго вихваляються новими мешканцями. Туди привезли двох африканських пінгвінів. Ці морські птахи знаходяться під загрозою зникнення і занесені до Червоної книги. До Америки їх доправили з Південної Африки. Поки новачки спілкуються лише з працівниками звіринця. Щойно пінгвіни звикнуть до нового оточення, їх покажуть відвідувачам. Зоологи розповідають, ці птахи дружелюбні, люблять анчоуси і сардини. А ще вони моногамні. Знайшовши собі пару, ніколи з нею не розлучаються. Не розлучатися з тими, кого любите, зичу і вам. Побачимося о 13-й.